Автора спектаклю за завданням президента тепер шукає спецгрупа Генпрокуратури разом з С Б У та М В С. Хоча, не чекаючи рішення суду, глава Міністерства внутрішніх справ Могильов уже назвав винних із парламентської трибуни. Це, за його словами, праворадикали. Лідер партії «Свобода» Олег Тягнибок і голова Львівської обласної держадміністрації Михайло Цимбалюк з нами на прямому зв'язку зараз зі Львова. Вітаю вас, панове. Перше запитання до лідера «Свободи».
Моє шанування.
Вину за те, що сталося у Львові, зараз майже офіційно покладають на людей із пов'язками «Свободи».
Добро.
Йде мова про закриття партії загалом. Ви чули попередні розмови про можливі провокації у Львові, пане Олег?
Власне, дійсно, міністр внутрішніх справ Могильов, ще не провівши будь-якого розслідування, виступаючи на Верховній Раді України, розказав, ну, абсолютно перекручені і неправдиві речі, але вже фактично зробив висновки, і його тенденційність була очевидною. А щодо попередніх кроків, то Всеукраїнське об'єднання «Свобода» зробила абсолютно всі правильні профілактичні заходи ще задовго до дев'ятого травня. Перше. Можу сказати, що ми як політична партія активно реагували проти ухвалення закону в парламенті про вивішування червоних прапорів. Десятки мітингів, звернень. Були проведені сесії обласних, районних, міських рад. Зокрема, сесії були у Львівській міській раді, були проведені сесії у Львівській обласній раді. І на тих сесіях одностайно було, однозначно було визначено заборонити на території Львівської області і міста Львова використання червоної окупаційної символіки.
Пане Олег, ми стежили, ми стежили за цими подіями, але я хочу вас запитати, пробачте, будь ласка, що я вас...
Але так само, але так само, але так само, що дуже, пані Алло, якщо дозволите, якщо дозволите, я хвильку ще скажу, але ще дуже важливо, на тих сесіях ми ухвалили звернення до правоохоронних органів, де дійсно їм подали можливий сценарій провокацій з боку лівих радикальних сил, які сьогодні фінансуються Москвою.
Так. Гаразд, дякую. Про правоохоронні органи ми зараз поговоримо із паном Цимбалюком, але скажіть, будь ласка, пане Цимбалюк, давайте зразу відповідь.
І чомусь це не було враховано. Більше того,
Про що попереджала вас партія «Свобода»?
Слухаю вас.
Як ви розмовляли? Чи ви спілкувалися із міліціонерами?
Так.
Чи була розроблена програма запобігання провокацій дев'ятого травня у Львові?
Дякую за запитання. Хочу сказати, що ми провели зустрічі з усіма керівниками ветеранських організацій нашої області, де в результаті дискусії було прийнято єдине рішення щодо відзначення Дня перемоги дев'ятого травня під державним прапором, і були присутні представники міської, місцевої влади, самоврядування, а також керівники всіх правоохоронних органів області. Тобто владою краю було зроблено все для того, щоб уникнути провокацій.
Панове, пане Михайло, дякую.
Напер...
Я хочу зараз я хочу попросити зараз обох моїх співрозмовників відмовитися від офіційної риторики.
Завчасно було подано, так.
Всю хроніку люди вже бачили. Спра... Свято справді офіційно відбулося гарно. Чому дії міліції були побудовані так, що ліворадикали із заявленими наперед провокативними намірами таки опинилися на Марсовому полі, там же, де чекали купа е, телевізійних камер?
Чому бійці Беркуту...
Е, мене, власне, дивує.
Ні, це
Я
Мене,
запитання до пана Цимбалюка я хотіла б почути.
хотів,
Чому бійці Беркута були вишукувані так, що не пропускали до меморіалу ветеранів? Це частина запланованих дій? Пане Цимбалюк.
я хочу, я хочу сказати, що діяло рішення е, окружного суду адміністративного щодо заборони проведення всіх масових заходів, крім офіційних. Через те органи правопорядку діяли в межах компетенції, виконуючи рішення суду.
Дякую. З вашого дозволу тут ми ставимо крапку і запитання до Олега Тягнибока. Чому, попри рішення суду, добре вам відомого, прихильники вашої партії таки вийшли масово на вулиці та ще й в масках, нібито будучи наперед готовими до провокацій? Чи готуючи провокації?
мене, власне, дивує, мене, власне, дивує дії правоохоронних органів, які не тільки мали рішення суду про заборону проведення таких заходів, але ще й закон, який був ухвалений Верховною Радою, він ж не був підписаний президентом, відповідно, він не діяв. Але вони дозволили і привезли отих вісім автобусів з провокаторами з Криму і з Одеси, які, до речі, як щитом прикривалися декількома десятками ветеранів. Насправді у Львові були, була самоорганізована громада, яка знала, що будуть відбуватися подібні провокації, бо про це масово трубілося і розказувалося в засобах масової інформації, що ці ліворадикали хочуть пройти вулицями.
Пане Олег, почуйте мене, будь ласка. Пане Олег, почуйте мене, будь ласка. Ви вже говорили, заявляли про те, що ця провокація заготовлена владою, це позиція вашої партії.
Ці, так. Так вони хотіли, пані Алло, пані Алло, вони хотіли, вони, вони, вони...
Чому ви піддалися? Чому ви піддалися на цю провокацію?
Пані Алло, вони хотіли пройтися, вони хотіли пройтися вулицями Львова з червоними прапорами.
Якщо це була провокація?
І вийшли до Марсового поля депутати, депутати обласної ради, депутати міської ради, а решта це була самоорганізована громада Львова. І е, я хочу сказати, що влада повинна...
Ви вважаєте, що те, що сталося, що те, що сталося, наразі є кращим для України, ніж якби вони спокійно пройшлися собі з червоними прапорами по Львову, як це відбувалося всі роки попередні?
Я хочу сказати, я хочу сказати... Я хо... Ні, по Львову ніхто з червоними прапорами ніколи не ходив. Е, якщо і проводилися святкування, вони були без червоних прапорів. Е, я хочу сказати, що те, що сталося, це є серйозне попередження владі. Якщо влада буде не, не виконувати своїх же ж законів і рішень суду, то рано чи пізно люди будуть виходити на вулиці. Знаєте, якось дивно буде через декілька місяців, напевно, звинувачувати людей, які вийдуть на вулиці через підняття цін, через те, що влада хоче прийняти землю, в тому, що вони піддалися на провокацію. Але влада стимулює оцю провокацію. Влада сама ухвалює такі закони. Дії влади саме такі, формуючи ту провокацію, вони закликають людей на вулиці, щоб вони могли, щоб, щоб люди могли захищати свої права.
Пане Олег, добре, давайте послухаємо вашого візаві. Пане Цимбалюк. Добре, дякую. Так. Пане Цимбалюк, ви, скажіть, будь ласка, на, по ходу діла, ви досі губернатор, як із вашою заявою?
Так, я досі губернатор, тому що призначав мене на цю посаду президент нашої держави Віктор Федорович Янукович, і я буду працювати на, дій, на ній і виконувати добросовісні свої обов'язки до тих пір, поки президент не підпише указ про звільнення мене з займаної посади.
Зрозуміло, дякую.
Хочу принагідно сказати, що ми очікуємо...
Але крім того, що... Я прошу пробачення. Крім того, що ви губернатор, ви в минулому, ви генерал міліції, так, ви, ви досвідчений правоохоронець, і ви подібних ситуацій, ну, скажімо, святкування дев'ятого травня у Львові ви спостерігали не один рік.
Так.
Як ви оціните адекватність чи неадекватність дій міліції? Ви знаєте претензії а, містян до дій міліції?
Дякую, пане Алла, за запитання. Хочу сказати, що я працюю головою облдержадміністрації і е, не маю права втручатися в дії правоохоронців. Через те зараз працює комісія, створена за дорученням президента, яка дасть відповідь на всі запитання, хто спровокував, хто є провокатор, чи це певна політична сила, чи окремі особи, і вони обов'язково понесуть законне покарання.
Добре, і ще одне на завершення. Ви маєте якусь інформацію про висновки цієї слідчої комісії? Чи вдасться запобігти подібних ситуацій двадцять другого червня, коли а, уже е, збираються приїхати до вас достатньо суперечливі гості, відзначити початок війни? Це коротко запитання, будь ласка, до пана Цимбалюка. Що скажете ви з цього приводу?
Дякую. Хочу сказати, що, як мене інформували, вже порушено п'ять кримінальних справ за фактами і хуліганства, і групових порушень правопорядку. Крім того, хочу офіційно сказати, що на двадцять друге червня цього року ми е, нікого не запрошуємо поки що в гості. В нас заплановано офіційні заходи щодо вшанування всіх, хто загинув в Великій Вітчизняній війні по різні фронти.
Зрозуміло, пане Михайло, дякую. Ми зрозуміли вашу думку.
І ми...
Ми зрозуміли. Пане Олег, запитання до вас. Чи переживе Львів спокійно двадцять другого червня?
Дякую вам.
І чи все буде спокійно двадцять третього травня, коли ваші однопартійці а, погрожують приїхати в Крим, здається, відзначати дату смерті Євгена Коновальця?
Ну, перш за все, я хочу сказати, що Львів – це є дуже гостинне місто, і ми раді завжди гостям, які приїжджають до нас з добром. А якщо приїжджають зі злом, приїжджають з мечем, ну, відповідно, львів'яни, очевидно, дадуть відсіч будь-якій провокації. Я сподіваюся, що влада врахує ці помилки, особливо правоохоронні органи, які ось тут ми зараз стоїмо на Марсовому полі, спочатку не пропускали ветеранів, там на Холмі Слави не пропускали, а потім після дванадцятої години самі ж привезли автобуси з провокаторами. І якщо такого не буде, якщо ці помилки влади, правоохоронних органів будуть враховані, якщо вони зрозуміють е, і будуть відповідати за те, що було вчинено, відповідно, ніяких провокацій в подальшому ні у Львові, ні будь-де інше в Україні не буде.
Добре, дякую вам, пане Олег, спасибі.
Ми в тому зацікавлені.
Хочеться, щоб всі, власне, врахували свої помилки в цій ситуації. Дякую за ваші коментарі. Наскільки вони були відвертими, судити Нашим а, глядачам і нагадаю, чому ж не вдалося уникнути анонсованих наперед провокацій. Ми говорили із головою Львівської облдержадміністрації Михайлом Цимбалюком і лідером партії «Свобода» Олегом Тягнибоком.